Євангеліє від Луки, перший розділ, з 18 по 20 вірші. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати, і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Як же це може бути? Так, я в храмі Божому. Так, зі мною говорить ангел. Немає жодного сумніву, що це ангел. Тому що страшно. Захарія не дарма злякався. Отже, розуміє, що це ангел. Але чому ж він не вірить його словам? Невже ти не пам'ятаєш, як не повірив Авраам словам Господа? Адже ти ж нащадок того самого обіцяного Ісаака. Адже якби Бог не міг давати дітей старим, то й тебе б, Захаріє, теж не було, як і всього твого народу. Ти сам є свідченням того, що Бог може це зробити. Чому ж ти засумнівався? Але ми такі ж. Дивіться, якби Христос не воскрес, то й не було б на землі християнства. Перші християни проповідували не мечем і не глибиною філософії, але звістка рознеслася по всьому світу. Як? Тому що не можна не вірити людині, яка готова померти за свою звістку. Але чому апостоли йшли на смерть? Є одна причина. Вони бачили Господа воскреслим. Вони знали, що смерть переможена. І на цій їхній вірі християнство і поширилося світом. І якщо я християнин, то я нащадок цієї віри. Тому не можна не вірити в те, що Христос воскрес. Але чому ж, коли щось стосується нашого життя, ми сумніваємося? Можливо, тому що якщо ми довго не отримуємо відповіді на свою молитву, то ми, як і Захарія, переконуємо себе, що Богові не угодно те, про що ми просимо. Відсутність відповіді не означає, що Бог проти. Може, просто ще не час? Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.